В наш час краса стала метою і чимось недосяжним. Метою, за котрою люди йшли, йдуть і будуть йти. Перше, що треба сказати, краса – це повністю суб'єктивне явище.
Вона може відрізнятися не тільки між людьми, що комусь подобається такий ніс, а іншому такий. Це обумовлено культурою та етносом. В азіатських країнах більше шанується світла шкіра та маленький носик. В африканських країнах переважають пухлі губи та великі сідниці. А нам, як європейцям, подобаються і маленькі носи, великі губи та красиві великі сідниці. Нас вже не влаштовують власні зуби, тому що ми вважаємо, що краще робити вініри, ніж ходити з природнім кольором емалі. Вага – це, в принципі, завжди найгарячіша тема для дискусії. Ми вже придумали стільки концепцій поєднання аспектів із зовнішності, що це все виглядає непропорційним. На маленькому обличчі великі очі, великі губи, але авжеж маленький ніс. Тіло в нас це груди третього-четвертого розміру, з талією як можна вужче, але щоб стегна були великими, без цих ямок, целюліта, стрій, щоб це все якось класно міксувалося та перетікало якомога плавніше.
Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя, і сьогодні ми з вами поговоримо про стандарти краси. Перед початком цього відео, будь ласка, поставте йому вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на мій канал, а також на мої соцмережі, які ви можете побачити тут на екрані і в описі до цього відео.
Треба розуміти, що стандарти зовнішності завжди безперервно змінюються, тому з'являються нові тренди, нові особистості, які задають зовнішньому вигляду тон. Певний період модним було не бути худою.
Так хто ж певним чином нав'язував і досі нав'язують нам цю картинку жіночої краси?
У вісімнадцятому столітті вродливими вважалися повні, м'які жінки, адже солідна вага говорила про те, що чоловік такої дівчини – заможна людина, яка може годувати дружину дорогими продуктами, а в неї самої нема необхідності працювати. Такими жінок бачив нідерландський художник Пітер Пауль Рубенс. Дивно, але емансипація у двадцять першому столітті внесла до естетики лише незначні корективи. Чарівна стать стала самостійною, але худорлявість залишилася трендом. Стрункість так само була соціальним маркером. Дивіться, я можу дозволити собі якісні продукти, у мене є час на заняття спортом і салони краси. п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого сторіччя диктують нам зовсім різні наративи. Плітка це чи ні, ми будемо спиратися на думку багатьох. Заповітні цифри нам запропонувала Мерілінмонро. Кінематограф того часу транслював міс Монро з вузькою талією, але у той самий період легендарна Софі Лорен сказала: «Я волію їсти макарони і пити вино, а не нульовий розмір». Багато хто бачив фотографії Софі в білизні, і це тому доказ. Але якщо кінематограф – це більше про харизму і акторську майстерність, то моделінг – це завжди зосередженість на тілі. Багато хто приписує стандарти моделі шістдесятих років Твігі, яка була затребувана, але й досі залишається відомою. Параметри Твігі при зрості метр шістдесят п'ять сантиметрів складали сімдесят дев'ять, п'ятдесят шість, вісімдесят один. Головними, хто ухвалював рішення, були модельєри. Для них однакові дівчата виявилися зручними. Одну можна було без зайвого клопоту замінити іншою. Жінок, яких зараз називають плюс-сайз, включити в систему координат виявилося складно. Не так просто придумати сукню, яка однаково добре виглядатиме на людях різного розміру.
Але вони часто лукавили, їх цікавили не жінки, а тільки слава та гроші.
Деякі були відвертими. Наприклад, знаменитий кутюр'є Жан-Поль Готьє якось опустив: «Я створюю еталон жіночої краси без натяку на жіночність, з ненавистю до всіх жінок. Для мене вони просто вішалка для одягу». Стандарт дев'яносто шістдесят дев'яносто вигадали чоловіки, як і інші ідеали краси. І рубенсівські форми, і постаті манекенниць мають одну природу. Вони мають демонструвати соціальний статус того, поряд із ким стоїть жінка. І тому в параметрах, які нам нав'язують, немає ні краси, ні здоров'я. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Mattel випустила ляльку, яку швидко розкупили в магазинах, і яка стала мрією багатьох дівчаток. До речі, в мене є окреме відео про історію Барбі. Зайдіть і подивіться. Це була блакитноока блондинка з дзеркальцем, вагами на підлозі, що показували позначку в п'ятдесят кілограмів, і книгою «Як схуднути. Не їж». Талія цієї ідеальної дівчини насправді дорівнювала б сорок шість сантиметрів, обхват грудей дев'яносто дев'ять сантиметрів, обхват стегон вісімдесят три сантиметри. Дослідники Браунел та Наполітано провели антропометричні виміри у здорових молодих людей: зріст, обсяг талії, обхват шиї. Потім вони зробили аналогічні виміри у ляльки Барбі і привели їх у відповідність до масштабу людської фігури. Виявилося, що Барбі в реальному житті серед жінок просто не існує. Справді, щоб бути схожими на Барбі, жінка повинна бути на сорок відсотків вищою, тобто ваш зріст має бути приблизно два метри тридцять один сантиметр, її груди повинні бути на чотирнадцять відсотків більшими, шия на одинадцять відсотків довшими, а талія на двадцять один відсоток тоньша. Шанс зустріти жінку із зовнішністю Барбі дорівнює одна до тисячі, тобто всього тридцять тридцять п'ять тисяч на всій планеті. І, як стверджують автори, шукати таких жінок найкраще серед хворих на анорексію. Через свою любов до Барбі жінки вирішують все ж таки лягати на хірургічний стіл і терпіти, поки їм видалятимуть два ребра і збільшать довжину ніг. Так, з допомогою медичного пристрою під назвою апарат Ілізарова можна збільшити ноги. Але цей апарат був зроблений для того, щоб кістки після перелому гармонійно зрощувалися. Деякі підприємливі люди використовують його заради ідеальних, модельних, струнких ніжок. Ілізаров для ніг, краплі для очей під брендом Careprost, основна функція котрих це профілактика захворювань очей, через винахідливих людей перетворилися на сироватку для збільшення об'єма вій, а клізма перетворилася на швидкий спосіб схуднути.
Ці параметри не дадуть нам спокою впродовж усього відео. Фешн-індустрія є токсичною і впливає на ваше самосприйняття. Ми бачимо, як шикарні стрункі моделі ходять по подіуму, і в цей час ми намагаємося примірити і поставити себе на їх місце.
Скільки дівчат намагалися пройти кастинг і отримували відмову тільки через те, що на чийсь суб'єктивний погляд вони недостатньо вродливі, недостатньо стрункі і просто не підходять під загальну картинку зовнішності.
У Європі хвиля за права повних жінок стала набирати обертів із створенням асоціації Allegro Fortissimo. Цей проект допомагав повним людям протистояти дискримінації. У цьому проекті також брала участь повна французька акторка Енн Земберлен. Вона запропонувала опублікувати фото іншої пишної актриси Даун Френч у французькому журналі моди Vogue. Звичайно ж, було отримано жорстку відмову від журналу. Але інший французький журнал Esquire опублікував фото Френч. Публікація отримала дуже велику підтримку та охоплення, особливо у чоловічого населення Франції. дев'яності роки минулого століття є першою фіксованою точкою переходу ідеологічного та матеріального бодіпозитиву у плюс-сайз моделінг. В цей же час з'являється перша книга про бодіпозитив «Міф про красу». Її автором є феміністка Наомі Вульф, яка лише долила олії до вогню. У цьому сенсі суспільство не навчилося розділяти фемінізм та бодіпозитив. Естетична хірургія обробляє тіла жінок, створених жінками, перетворюючи їх на жінок, створених чоловіками, пише Наомі Вульф у своїй книзі «Міф про красу». У диференціацію цих понять у дев'яності роки внесли внесок дві такі блискучі психотерапевтки, як Елізабет Скотт і Конні Собчак. Вони провели дослідження, які підтвердили відсутність психологічних зв'язків між свободою тіла та фемінізмом. Історія розвитку плюс-сайз моделінгу починає набирати обертів у громадській думці. Загалом історія розвитку плюс-сайз моделінгу в Америці та Європі першої хвилі дві тисячі десятого — дві тисячі п'ятнадцятого року представлена такими відомими моделями, як Денис Бідо, Кріста Мейс та Ешлі Грем. У дві тисячі сімнадцятому році бренд Michael Kors уперше показав плюс-сайз моделей на подіумі. Рішення було прийнято на ура і спричинило нові позитивні зміни. Через три роки модний будинок Versace уклав контракти для участі в дефіле з повними манекеницями Пришес Лі, Альвою Клер і Джил Кортльов. У підсумку рейтинг Models крапка com включив останню в хотліст як одну з найбільш затребуваних моделей у світі.
Кейт Мосс, будучи підлітком, була титулована як королева постеру героїнового шику.
Прикрашаючи новомодні глянці своїми гранж-фото, зробленими Корін Дей і Давидо Соренті, Вона прославилася завдяки своєму модельному таланту, бурхливому суспільному життю та відносинами із відомими рок-зірками. Вона мала життя, яке хотіла кожна молода жінка. Нездоровий вид худорлявого тіла ідеалізувався, а разом з ним і способи його досягнення. Деякі моделі, як повідомляється, їли серветки, щоб угамувати голод. Це дивне десятиліття також підняло куріння та наркотики. Серед молоді вважалося крутим вживати кокаїн у туалеті нічного клубу та постійно курити. Нікого не турбував збиток, який буде завдано суспільству, лише через забаганки молодих гламурних зірок. Давіде Соренті, який разом із Корін Дей ввів цей тренд у народ, помер від передозування наркотиками в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Героїновий шик – це не те, що ми створюємо, це те, що ми є. Франческа Соренті, фешн-фотограф, мати Давіде та Маріо Соренті. Ця подія послужила заходом тренду в промисловості. Після його смерті тоді президент Клінтон сказав, щоб продавати одяг, абсолютно не обов'язково пропагувати залежність. Звеличення героїну не креативно, а руйнівно. Це не гарно, це потворно. І це зовсім не про мистецтво, це про життя та смерть. Вихваляння смерті на цьому тлі погано для суспільства. Люксовий бренд Антоніо Берарді представ на показі дев'яносто сім дев'яносто вісім моделей з синцями та слідами віктимізації, романтизуючи наслідки насильства. Шоу миттєво зробило молодого дизайнера ключовою фігурою ринку нарівні з такими акулами, як Джон Гальяно та Олександр Маккуїн. Наркотики ставали невід'ємним елементом модної індустрії, що підтверджувалося і в літературі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році журналіст Майкл Гросс випустив книгу «Модель. Потворний бізнес красивих жінок». Жінки купують журнали, де одяг представляють моделі, що нереалістично виглядають. Вживання наркотиків і, зокрема, кокаїну, виконує у цьому певну функцію, пригнічує апетит, розповідав Гросс в інтерв'ю сі ен ен про свою книгу. Історія першої супермоделі Джії Каранджі, яка загинула у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в двадцять шість років від СНІДу, викликаного героїновою залежністю, набула нового контексту з виходом фільму «Джия». У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році впливова акторка Анджеліна Джолі зіграла відому манекенницю, створивши образ легковажної, примхливої дитини, якій можна пробачити все за красу. Злидні і каліцтво Каранджі, що тривають протягом чотирьох років перед болісною смертю, в очах багатьох дівчат виявилися розмінною монетою на шляху до слави та світового визнання. Я вирісла в дев'яності, коли героїновий шик був чимось, чого потрібно було прагнути. Навколо були зображення моделей з недостатньою вагою, а журнали рясніли статтями про те, як досягти нульового розміру. Після прочитання однієї такої статті про булімію я вирішила, що схудну саме так. Мені було лише тринадцять років. Трісен Лі, редактор Harper's Bazaar.
Споживачі гналися за ідеалом неіснуючого розміру, найменшого, який тільки був представлений в історії.
Преса публікувала фотографії Вікторії Бекхем у обтягуючих джинсах, які, як повідомлялося, припали б до семирічної дитини.
У дві тисячі сьомому році французька модель Ізабель Каро дозволила сфотографувати своє оголене тіло для італійської компанії щодо підвищення проінформативності про розлад харчової поведінки. Зображення були розміщені на рекламних щитах напередодні Міланського тижня моди. І хоча вони були негайно забанені, все ж таки встигли стати вірусними в інтернеті. Викликавши повсюдний шок в індустрії моди, фото спровокували різкі зміни. На подіум не допускалися моделі нульового розміру. Каро померла у дві тисячі десятому, у віці двадцяти восьми років. Таким чином, на початку двохтисячних світ охопила хвиля розладів харчової поведінки. Від анорексії страждали такі відомі особи, як сестри Олсен, Анджеліна Джолі, Ніколь Річі, співачка Емі Вайнгаус, моделі Мей Ендерсон, Колет Печехонова та Сніжана Онопко.
Непоодинокими стали жахливі історії смертей моделей, які досягли своєї слави тільки через критичну недостачу ваги.
У дві тисячі шостому році, щойно встигнувши зійти з подіуму, від серцевого нападу померла двадцятидвохрічна уругвайська манекенниця і фотомодель Луїсель Рамос. Під час останньої зйомки для рекламної кампанії Джорджо Армані вага дівчини складала менше сорока кілограмів при зрості у метр сімдесят чотири сантиметри. Всього через півроку від виснаження померла і її молодша сестра Еліана. Трагічна краса на цьому не зупинилася, поховавши того ж року двадцятирічну бразильську модель Анну Кароліну Ресторн. Дизайнери поспішали випускати одяг у відповідних розмірах та стилі. Революційний модельєр і автор рок-н-рольного силуету нульового розміру, а це розмір два ікс ес, Еді Сліман, збільшив продаж бренду Saint Laurent вдвічі, змушуючи клієнтів підлаштовуватися під його власну розмірну сітку. Сам Карл Лагерфельд публічно заявив, що схуднув на сорок кілограмів лише задля того, щоб залізти в костюми Dior Homme від Слімана. Наслідувати своїх кумирів кинулися і молоді дизайнери. Ми випустили колекцію одягу в героїновому стилі. З гордістю оголошували нові модельєри сестри Мері Кейт і Ешлі Олсен.
З самого початку існування цієї марки білизни для жінок, яка між цим була створена аж в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, вони в двадцять першому році, тільки вдумайтеся, в двадцять першому, вони вирішили змінити свою лінійку розмірів.
У дві тисячі чотирнадцятому році продавець нижньої білизни Victoria's Secret запустив кампанію «Ідеальне тіло». Ця кампанія була зосереджена навколо нового бюстгальтеру для тіла від Victoria's Secret, розробленого, щоб ідеально підходити під будь-який тип фігури. В одній рекламі, використаній у цій кампанії, було показано кілька високих худих моделей у новій ніжній білизні з надписом «Ідеальне тіло» поверх зображення. Як і в незліченній кількості інших рекламних оголошень у подібних галузях, Моделі на цьому зображенні всі високі, худі та підтягнуті. Ці жінки та їхні тіла об'єктивізуються, зображуються як прекрасні та бажані та вважаються ідеалом. Наче образи в цій рекламі були недостатньо вражаючими. Слова «ідеальне тіло» включені в цю рекламу, лише підкріплюють те, що споживачі вже переконані в істині. Тобто ідеальне тіло – це худе тіло. Хоча на перший погляд ця реклама може просто здатися продажем нової лінії нижньої білизни Victoria's Secret, ця реклама насправді продає неможливий стандарт краси. Відсутність різноманітності та репрезентації тіла в цій рекламі узгоджується з панівними переконаннями про красу та допомагає встановити неможливий стандарт краси. У галузі, яка наживається на незахищеності споживачів, Victoria's Secret зрештою виграють від цього, оскільки споживачі, незадоволені собою, купують цю білизну в надії якимось чином досягти цього неможливого стандарту краси. Один з найбільших способів, яких ця реклама Victoria's Secret може вплинути на жінок і дівчат, це зміна їх уявлень і переконань щодо їх зовнішності. Через відсутність різноманітності тіл у їхніх рекламах певні типи статур шануються над іншими та проголошуються ідеальними. Тоді жінкам доводиться порівнювати своє тіло з цим ідеалом, і вони змушені відчувати себе менше, ніж ідеальні. Ця практика може значною мірою сприяти формуванню негативної самооцінки та образу тіла, а також інших небезпечних переконань і поведінки. Зрештою, ця реклама красномовно говорить про сучасне суспільство, де токсичний образ тіла поширений і де жінок часто об'єктивізують, а їхню цінність визначають їхні тіла. Жінок свідомо чи підсвідомо змушують вірити, що їх цінність можна виміряти чимось таким незначним, як цифри на вагах. Це може призвести до тиску на жінок, щоб досягти неможливого стандарту краси, бути ідеальними, а отже худими. Зрештою, Victoria's Secret отримала величезну реакцію на цю кампанію та швидко змінила слоган кампанії на «Тіло для кожного». В інтерв'ю Vogue у дві тисячі вісімнадцятому році Ед Разик розповів, що Victoria's Secret не планує глобально змінювати свою політику. Пізніше Разик публічно приніс заяву за свої слова, а потім покинув пост. Признання не стало відкриттям, він лише озвучив те, що вже давно відчували і самі покупці. Victoria's Secret тільки для тих, хто дивиться з ними в одну сторону. Щоб реанімувати прибуток і репутацію, Victoria's Secret прийшлось провести повний ребрендинг, змістити фокус з показової сексуальності на феміністичність. І бренд почав стрімко змінюватися. Запустили рекламу зі слоганом «Ми змінилися», значно розширили лінійку розмірів, анонсували продаж бюстгальтерів для годуючих жінок, виставили бодіпозитивні манекени і наняли жінок на топ-менеджерські позиції. Також запустили компанію ві ес Collective і представили нових амбасадорів. Тепер це були не топ-моделі, а вже спортсменки, бізнесвумен та інші успішні жінки. Наприклад, актриса Пріянка Чопра Джонас і футболістка Меган Рапіно. Крім того, Victoria's Secret все ще програє конкурентам. Говоря про більші розміри, бренд все рівно розраховує на ідеальний плюс. Так в медіа позначають жінок плюс сайз, які при цьому мають пропорційну фігуру, як у Ешлі Грем і Барбі Феррейри. Однак у повних жінок може бути інше життя, І тоді трусики Victoria's Secret їм не підійдуть. Це враховує, наприклад, Savage X Fenty і адаптує білизну під особливості статури.
Майже усі ці явища були створені чоловіками, щоб жінка відчувала себе тільки вродливою. Її основною роботою було грати привабливий аксесуар без мізків для свого чоловіка і для його оточення, щоб він на фоні її казався більш заможним та успішним. Якщо це відео вам сподобалося, то ви можете написати коментар «Хочу другу частину». І відео вийде про стандарти краси для жінок, тільки вже Volume два. Дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте йому вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на мій канал та мої соцмережі. Слава Україні!